100 днів уряду. Цей склад Кабінету міністрів України відзначає перший ювілей. Володимир Гройсман, що став наймолодшим прем'єром в історії України, заявляв про амбітні плани. Що вдалося виконати, а що поки лишилося планами, Олексій Сімаков підсумував перші 3 місяці роботи Кабміну на чолі з Гройсманом.
Я вам покажу, що таке управління державою.
Це слова щойно призначеного парламентом прем'єра Гройсмана. У когось вони викликали іронію, у когось надію. За часи незалежності Володимир Гройсман вже 18-й прем'єр-міністр. І, до речі, наймолодший за всіх попередніх. Зараз йому 38. І нині для його уряду символічний рубіж – 100 днів роботи.
Я думаю, що ці дні були не самими легкими в нашому житті з вами, достатньо складними.
Закордонні вояжі та регулярні зустрічі зі світовими лідерами. Вагомий актив для Гройсмана особисто та уряду загалом. Попри це, обіцяних у липні грошей від МВФ Україна поки не отримала.
Певною мірою є затримка з отриманням траншу від МВФ. Да, зокрема і тому, що не всі законодавчі акти проголосували. Тут можна звинувачувати парламент, але і уряд має більш активно працювати.
Водночас серед успіхів експерти в один голос називають спрощення реєстрації закордонних ліків.
З кожним місяцем ситуація, що стосується якості ліків і ціни ліків, буде змінюватись в кращий бік.
Натомість приватизація поки що буксує. Масштабним проектом мав стати продаж хімічного гіганта – Одеського припортового заводу. Конкурс оголосили ще в травні. Утім, за 2 місяці покупець так і не знайшовся. Капітальний ремонт доріг поки не досягнення, а лише гучна обіцянка. Лише цьогоріч збираються підлатати десяту частину доріг, а це 1700 кілометрів. Мільярдні контракти, тож кожна бюджетна копійка під контролем, попереджає прем'єр.
І якщо ми знайдемо, що якісь кошти були переведені в готівку, вимиті, будете сидіти. Тому краще працюйте, працюйте сумлінно.
Загалом про здобутки та провали уряду Гройсмана говорити поки що зарано, зазначають експерти. Але одне з рішень уряду вже стало знаковим для всієї країни. Це встановлення єдиної ціни на газ для промисловості та населення. У Кабміні твердять, завдяки цьому Україна стане енергонезалежною.
Ми сьогодні інвестуємо кошти в розвідку і видобуток газу українського. І ми маємо з імпортера перетворитись на експортера.
Але це ж рішення вивело тарифне питання в одне з найболючіших для всіх українців. Уже восени люди отримають нові платіжки, і саме тоді для Кабміну, на думку політологів, настане вирішальний час.
Якщо вдасться нейтралізувати тарифну проблему, якщо не буде там величезних протестів, не буде кризи неплатежів, тоді у цього уряду буде перспектива. А якщо не вдасться, тоді проблеми будуть не тільки у уряду Гройсмана, а проблеми будуть у всіх нас.
Олексій Сімаков, Анна Айзенберг та Андрій Барков. Програма «Вікна СТБ».